В Івано-Франківську відбулась онлайн-зустріч між Івано-Франківською та Запорізькою обласними спілками журналістів на тему «Журналісти важливі. Наше гасло – солідарність». Традиційно із вітальним словом до присутніх звернувся голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко та модератор зустрічі, відповідальний секретар Національної спілки журналістів Івано-Франківської області Вікторія Плахта. В ході зустрічі кожен учасник мав можливість висловитись стосовно особливості роботи у воєнний час.
Ну, дякую, Сергій Антонович, за те, що ви виступили з такою ідеєю і створили Центр журналістської солідарності у чотирьох областях України. Звісно, це також мене наштовхнуло на, на те, щоб знімальна група нашого інтернет-видання, редакція газети «Голос Інформ» відвідала в першу чергу деокуповані території, які звільнені від ворога, а також місця бойових дій. Мав честь бути на Запоріжжі. Дуже прикро, що я вперше відвідав Запоріжжя і в той час, коли на території Запоріжжя безпосередньо проходять бойові дії. Гуляйпілля дійсно зруйноване, ворог наробив дуже і дуже багато біди. Перші мої відвідини це було деокуповані Ірпінь, Буча, Гостомель. Ну, важко передати словами ті емоції, які були у мене, людина, яка в своєму житті дуже багато що побачила, і побачити ті речі, що залишив за собою ворог. Були такі двори будинків, де не було жодного вцілілого вікна. Центр журналістської солідарності – це є якраз і той місток, який дає можливість нам спільно координувати в першу чергу також свої дії. Ми можемо через Центр журналістської солідарності зустрічатися з людьми, в першу чергу з тими журналістами, які прибули з деокупованих територій, безпосередньо я говорю про Івано-Франківщину, і прийняти всіх мір, щоб ми могли чимось допомогти цим людям. Це і надання крову, це надання продуктів харчування, це надання в першу чергу роботи, яка також вкрай необхідна цим людям, щоб вони і надалі працювали там, де вони звикли працювати.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос Інфо.